Засіяла ніч зірками густо, а на ранок дощ з білих пелюсток осипає нас, всю землю вкрило, білим цвітом все заполонило, осипає землю білим шовком, мов би наречені ненароком, у весільнім танці так кружляли, що прикраси з суконь розсипали. Падають пелюстки у долоні, осідають перлами на скроні. У казковий світ я поринаю, в пелюстках душа моя літає, забриніло небо над садами і дихнуло теплими вітрами. Може, сон? Не хочу прокидатись, я йду весні в полон здаватись. Пелюстковий дощ, землі чекання, пелюстковий дощ весни зізнання, пелюстковий дощ безсонні ночі дарував любов, проси, що хочеш.